Всім привіт! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Він ніколи не був тревел-блогом, але в цьому відео хочу поділитися своїм досвідом відпочинку в Болгарії і розповісти про те, до чого варто бути готовим. Перше, що в мене ніколи не було цілі якоїсь амбітної поїхати на відпочинок в Болгарію і так далі. Я не з тих, хто фанатіє від all-inclusive і так далі, але так сталося, що я була в Стамбулі, і мені терміново з Стамбулу потрібно було добратися в Україну. І я вирішила це робити через Болгарію. Я їхала насправді в, з Стамбулу у Софію, в мене був квиток, потім п'ять хвилин до відправлення <laughs> автобуса в Софію я знайшла автобус у Варну, просто стрибнула в нього, поторгувалася з турками, збила тисячу лір і опинилася в автобусі, який прямував у Варну. Дорогою мені порекомендували, що краще вийти на Сонячному березі. Власне, я так і зробила. І е, коли автобус е, зупинився в Сонячному березі, я вийшла, я зайшла в супермаркет випити води, бо я п'ю воду без газу. Е, хотіла купити собі води, і в мене не було готівки, бо я не готувалася до цієї подорожі. А, я кажу, типу, можу заплатити картою? І вони мені кажуть, що це, якщо я буду платити картою, то це десять лев зверху. десять лев – це на наші гроші десь двісті, двісті гривень. І я така думаю, вода за двісті гривень, там, вода за двісті гривень, ви серйозно? І я вирішила воду не купувати, і це був тільки початок. Тому в цьому відео я просто розповім якісь такі неочевидні речі про Болгарію, до яких варто бути готовими, якщо ви їдете в цю дивну країну вперше. От, перше, що варто розуміти, що болгари дуже не люблять тих, хто платить картою. Тому що, швидше всього, я так припускаю, вони не хочуть платити податки, там тільки кеш, і якщо в тебе немає з собою готівки, ти будеш переплачувати. І це перша причина, чому мені не сподобалася ця країна, бо оця така якась, я це відчувала, знаєте, як... Е, е, це не клієнтоорієнтований сервіс, а я дуже люблю клієнтоорієнтований сервіс, але вже Бог з ним. Е, от, перше, що якщо ви їдете в Болгарію, то поміняєте десь в Україні е, ці леви і маєте просто при собі готівку, так ви заощадите. Друге, що варто розуміти, що в таксі, з таксі в Болгарії на Сонячному березі, е, там окрема історія, там немає таких додатків, як Uber. І я навіть читала е, статті про те, що вони вижили Uber з ринку, тому що Uber пробував заходити, але місцеві таксисти просто витиснули з ринку їх. Я припускаю, прямо по відчуттях, це дуже читається, що в них там є якась своя мафія, яка заправляє цим ринком, усіма ринками. І це друга, оця така, знаєте, як е, відмашка до Радянського Союзу. Я не знаю, я, я не знаю, для чого і е, нахуа вони пруться в Європу, якщо вони там е, керуються своїми прекрасними е, радянськими законами. І історія з таксі полягала в тому, що я коли приїхала, реально в мене не було готівки, я тільки, тільки приїхала, вже тоді бронювала собі віллу, е, щоб відпочити з дороги. І наступне, що треба буде зрозуміти, що <clears throat> таксі треба викликати або по телефону, або писати їм на сторінку у е, <clears throat> Фейсбуці, і це не дуже зручно, якщо ти не маєш мови е, і не... І якщо ти не, не підготовлена до цієї поїздки. Я знайшла собі таксі. Таксист, якого я обрала, бо він був єдиний, він не розмовляв англійською, він не розмовляв російською, він розмовляв тільки болгарською, хоча я вже потім зрозуміла, що він прикидався. Таксі з, від траси, де я зупинилась, та якби де мене висадили до моєї вілли, коштувало сорок лев. А щоб зняти ці гроші з карти, бо в них тільки кеш і не можна платити картою, десь таксі мені в середньому обійшлось тисячу двісті гривень. І я коли це побачила, я така думаю, блін, мене десь намахали. Але я вже потім, коли порахувала по кілометражу, бо я була в Сонячному березі, а віллу виявила, що я орендувала в Санта-Власта, то було таке неприємне відчуття перше, яке трапилося зі друге після карти. Оце вже було друге неприємне відчуття, яке зі мною трапилося. Але з приємного, що я приїхала дуже рано, заселення у віллі було десь з п'ятнадцятої нуль нуль. І я кажу, я дуже втомлена з дороги, чи можу я поселитися раніше? І мене прийняли десь годинка одинадцята, я вже могла заселитися в, в свій номер, і це було, ну, таке як, ну, приємний бонус, та? Але коли я приїхала на цю віллу, там теж було таке невелике розчарування, тому що фото в букінгу і реальний номер, вони трошки відрізнялися. На фото номер був дуже світлий, але коли ти заходиш по факту, там було досить темно, і мені треба було трошки часу, щоб до цього призвичаїтися. Це таке моє вже особисте, але е, з приємного в цій віллі був такий красивий шопер, який можна було брати з собою на море. Я додам е, скрін на нього ось тут. І я думаю, що ну, це багато питань перекриє. Наступно я взяла, <clears throat> залишу посилання на букінгу на ту віллу, яку я орендувала першу, бо я потім ще один номер брала.
Е, і коли я навіть не ходила в душ, першим ділом, що я зробила, це я пішла до моря.
Игорешка, я хочу, чтобы ты скинул просто деньги бабе, чтобы она держала квартиру.
Е, і я прям е, залишила речі, там є платні пляжі, е, отак от зразу виходячи з вілли, і є поряд безкоштовно.
Ты ее потратишь за два-три дня.
Я пішла на платний пляж, залишила речі, перше, що зробила, зайшла в воду, змила з себе весь цей бруд з дороги, все те, що відбувалося ці дні, і мене відпустило.
Мамашка, взяли что-то? А что ты там будешь делать э, без лавочка, без еды?
Я така думаю, окей, пофіг вже з цим таксистом, пофіг з цими їхніми е, е, цими кешами. Я просто хочу відпочити, і це було дуже правильне рішення, просто вчасно переключитися і отримувати задоволення. Наступне, що я була на морі недовго, тобто той лежак, на який я сіла, до мене навіть ніхто не підійшов, щоб я за нього заплатила, і це такий теж приємний бонус плюс, я готова була платити.
Это сколько тебе надо? Ой, Игорешка, я не смогу столько денег, у меня на карте.
А платні пляжі в Болгарії коштують десять лев на день, це на наші гроші двісті гривень.
А у меня нет даже на карте. Что я сейчас раскидаюсь? Я вот только их сняла, у меня было на карте три тысячи.
І я не знаю, які ціни в Україні, але я вважаю, що це окей, хороша ціна. Пляжі доглянуті, море чисте.
И полторы тысячи, блядь, это до хрена.
Але коли вже я потім мандрувала узбережжям, я ходила туди далі на Сонячний берег, то якщо говорити на Сонячному березі, то пляжі досить брудні, там дуже багато водоростелів, оцих ракушок, дуже багато людей.
Но что ты там будешь один делать?
Там, де я зупинилася в Санта-Власта, я якраз на кордоні між Сонячним берегом і Санта-Власта, то там е, море було чистіше, і це мені дуже сподобалось, тому що вже потім я зрозуміла, що е, ну, оця перевага тої віли якраз в тому, що вона перед пляжем, який чистий.
Один будешь там ходить?
Наступне щодо ресторанів, е, закладів і так далі.
Я уверена, что ты пойдешь нажрешь кабину свою, как обычно, что-то натворишь там.
О Боже, якщо у вас немає кешу, то ви приречені, реально. Там можна платити картою, але вони рахують, як вони хочуть, і вони не хочуть розмовляти з тобою англійською, вони просять тебе перейти на російську.
Ты сам себе найдешь, э, ты такой человек, что везде оплатишь себе.
В мене був е, конфлікт з болгаром, бо він почав мені доводити, що немає ніякої війни. І я просто встала і забралася. Коротше, для мене Болгарія – це якась совкова країна, де пахне Радянським Союзом, невіглаством і якимось рекетом, мафією і так далі.
Это только начало.
Але якщо ви їдете вперше і ви вже обрали путівку, точно знаєте, що там маєте бути, то заплануйте собі подорож на острів Несебр. Якби я знала про цей острів, мені про нього раніше говорили, то я першим ділом, що би зробила, я би кинула цих брудних болгарів.
Игорь, ты знаешь, я просто очень боюсь, что ты меня обманешь.
Я дуже націоналістка, вибачте. Але так воно є. Я би кинула все це і поїхала першим ділом на цей острів. Це, мені здається, єдине місце, куди не дотягнула ще москальня. Це просто дуже красивий,
Ты не увлекаешься тем еще?
як оаза архітектури, культури. Там є красивий храм, там дуже красиві ресторани, там якісь такі самі майже ціни, але по сервісу воно виглядає набагато краще.
Игорь, смотри, будет срок, сядешь Боже, какие у меня грязные ноги. Лучше, лучше вот туда. Ее сейчас сразу принесли. Давай я тебе, давай лучше тысячу тебе скину.
І зараз, на секундочку.
І е, якщо ви приїхали в Сонячний берег, Санта Власта, мені здається, що, що із Варни можна добратися, але я тут не знаю, то першим ділом заплануйте свою поїздку. Я йшла з Сонячного берега до е, острову пішки, це займало в мене п'ятдесят хвилин, але я йшла вже з другого номера, бо я побула на цій віллі, яку я орендувала дві е, доби, і я мала їхати у Варну, і вже з Варни їхати до Одеси, але я вирішила, що я ще на добу залишуся, і я перейшла з Санти-Власти саме в Сонячний берег, там а, познайомилася з українкою, і вона мені показала ще Сонячний берег, ми там погуляли, і я вранці перед від'їздом таки встигла на цей острів. У мене був дуже обмежений час, але я дуже радію, що я змогла подивитися. Ви потім побачите відеоряд і зрозумієте відмінність. Е, і в мене було буквально дві-три години на цьому е, острові, Несебр він перекладається. Але це, це була якась найкращі моменти в Болгарії. І взагалі, якщо я ще раз попаду в цю країну, то я би хотіла от просто взяти день і прям цілий день провести на цьому острові. Там є де гуляти, там красиві вулички, там, там затишно, як у Львові, чесне слово. І е, я би хотіла, аби е, якщо ви на сонячному березі, кожна людина там побувала, реально. Це і енергетика цього місця приємна, і взагалі відчувається він по-іншому. Далі ви зможете побачити кадри саме з острова. І те, що треба знати про Болгарію, мені здається, <laughs> вибачте, будь ласка, але е, в Україні можна відпочити і краще, і дешевше, і набагато, е, як на мене, інтелігентніше. Але кожного, у кожного свій смак. Е, ще одне таке невелике порівняння, як правило, коли ви орендуєте номер або готель, або віллу, там є басейни. І вже другий е, апартамент, який я орендувала, вони були е, на фото, був басейн, але цей басейн був якби приналежний до іншого комплексу, і він був платний, і для того, аби відпочити в е, басейні, власник е, сказав, що можна піти на сусідню віллу, і це буде безкоштовно. І тут таке, типу, теж не дуже приємне враження, тому що на букінгу це не було вказано, і вони вже про це попереджають, коли ти забронювала, оплатила, якби в тебе вже немає свалу, і такий, ти можеш ось тут та якби піти в басейн. От, тому мої враження від Болгарії, враховуючи те, що це була, був вимушений відпочинок, я задоволена фактом цього відпочинку, технічними нюансами я залишилась не дуже задоволена, але це такий мій вибагливий львівський гонор, і я його, до речі, дуже люблю. І е, не скажу, що в мене прям Не скажу, що в мене прям дуже е, неприємні враження, але е, конструк... конструктивне нехай перемагає завжди. От, власне, дивіться е, влог, залишайте свої відгуки, враження. Буду рада почитати про ваш досвід і дякую за те, що ви на цьому каналі.
Друзі, усім привіт! Зараз ранній ранок. Сьогодні мій останній день у Болгарії. Вже сьогодні я їду в Одесу. В мене трапилась цікава така подорож, мандрівка, яка була дуже несподівана, незапланована, трішки травматична. Але я хочу сьогодні разом з вами сходити на, на острів Несебр. Я там ще не була. В мене сьогодні о десятій п'ятдесят автобус на Одесу. Я вже повертаюсь в Україну. Запрошую вас з собою сьогодні на ранкову прогулянку до старого міста. Все вам покажу, розкажу.
Вже зараз, коли я переглядаю кадри з цієї поїздки, я розумію, що я була така втомлена, що це все виглядає дуже неструктуровано, але оце, наприклад, прекрасний ранок дорогою до острова, а скоро буде сам острів.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppets.
Оце є вхід в острів.
Did it ever occur to you my heart's not every two?
А, Несебр.
Please go easy on me, baby.
І отут славнозвісні мельниці.
Send me a message, overlook call.
Мельниці, мельниці.
Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me?
Клас.
This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall.
З хороших новин мені тут зарядиться.
Oh, you got me chasing waterfall.
Мені здається, що е, знайомство з Болгарією треба починати саме з цього острова, тому що я тут просто навіть сиджу, і тут якась така лагідна, бережна, глибока енергетика, тут ще нікого немає, місто тільки прокидається.
All of the times I've been here, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make me fall apart.
І якщо ви приїхали в Болгарію, то першим ділом, ніж гуляти сонячним берегом, або Сан...
Won't you let me one day? Used to be optimistic, these days just don't know.
або я була в Санта-Власта, Сан... Сан...
Pick up and In the valley, I hope it's losing its hold.
Власта, то спершу побувати тут, тому що все оце потім радянське, та, воно потім буде мати такий вже як ніякого ефекту, бо найгарніше насправді тут.
You know them other girls love you like I do. Can't afford to give up on you.
Мені ж треба повертатися насправді в номер, здавати номер і вирушати на автостанцію.
And you know I wouldn't do that to you. And you know I wouldn't treat you that way, no.
Але я, напевно, візьму ще декілька хвилин, піднімусь туди до гори і насолоджуся краєвидом.
I've been running, can't catch up.
З практичного я побачила, що сюди можна набра- добратися на катері з Сонячного берега із Санта-Власти, це он звідти.
Oh, love, what I won't do.
Ходять автобуси і є таксі.
Oh, you got me chasing waterfall.
Для всіх цих інтервенцій і перелокацій треба мати кеш. Болгари не хочуть платити податки.
Oh, you got me chasing waterfall.
Я читала навіть статтю про те, як вони вижили з ринку Uber, місцева мафія, і просто тут заправляють собі. Ну, це дуже гарно. Ну, що ж ти будеш робити? Як не крути, але це дуже гарно. It's so beautiful. Якщо ви заходите а, набережною, там зверху є старе місто, але я вирішила почати отак от, потім, можливо, десь там піднімуся або просто намотаю коло. От. Only cash. Тут скрізь only cash. І це мене дуже-дуже напрягає, якщо чесно.
А ось це вже сам вхід в місто, я таки піднялася і пройшлася центральними вулицями. Всі вони ведуть до серця, це храм Софії, ви побачите його згодом, але тут якась кожна вуличка має дуже особливу енергетику. Оце, власне, сам храм. Я е, мала дуже часу, тому я не вникала сильно в історію, але просто побути в цьому місці дуже багато коштує.
Це церква Святої Софії. Виглядає це дуже красиво, і воно якось так гарно вплетено в загальноміський ландшафт. Я не сильна в архітектурі, але це, це дуже красиво. Навіть якщо так от подивитися, між цих маленьких вузьких вуличок це виглядає дуже красиво. Я в таксі, де можна розрахуватися картою. От скажіть, що Боженька мене не любить. Боженька мене дуже любить. Просто я за ці гроші півсвіту вже могла об'їхати, ті, що я тут заплатила за таксі, бо я один раз десь тисячу триста гривень мені вийшло таксі, але ну таке. Просто радію тому, що Я встигну поїсти. Так, це мої торби, п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять, так, це одна торба і друга. Тут одяг, щоб перевдягнутися, і тут мої особисті речі. Е, моя найкраща подруга цієї е, подорожі. То ми на рівні. Hi. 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 Bye. Have a nice day. На рівні вічливості, люди розуміються, і харізми. Так, п'ятнадцять хвилин до автобусу, треба встигнути.
Я встигла на автобус тільки тому, що він запізнився. Про те, як я опинилася в Стамбулі, як звідти добиралась в Болгарію, про те, що відбувалось після повернення в Україну, це вже окрема історія. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за те, що ви залишаєтесь тут. Інші відео обіцяю зробити добросовісніше, бо це відео дуже неструктуроване і недосконале, але я керую завжди своїм улюбленим правилом. Якщо ти не почнеш зараз, то ти все життя будеш чекати слушного моменту. З вами була я, ваша улюблена котузка. Почуємося.
Усім привіт! Я вже в Одесі. Це був такий незапланований тріп. Я мала бути десять днів в Стамбулі. От, але все пішло не за планом, хоча в той же час за найкращим планом. І повертаючись в Україну, знаєте, вони завжди, коли я вирушаю в якусь подорож, в кінці є от готові висновки. От, типу, життя отаке, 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 мені зараз туди, туди і туди. Зараз в мене цієї, цих готових висновків немає. Але коли ти велику кількість питань екстрено вирішуєш самостійно, ти ніби розумієш силу, і з тієї сили тобі не страшний будь-який розклад в житті, тому що ти розумієш, ага, якщо я вирулила сама в чужій країні, не м- опираючись на себе, то я ще багато чого можу.